Цікаві факти про їжу. Тема сьогоднішнього випуску. Ви знали, що яблука неможливо втопити у воді, бо вони складаються з повітря на 25%, тому, мабуть, вони корисні для схуднення. Звичайний арахіс – це один з компонентів динаміту. До складу алкоголю входять 13 мікроелементів, які необхідні для функціонування організму. Такий собі двобічний продукт. Мільйон квіток потрібно облетіти бджілці, щоб зібрати кілограм меду. Недаремно у народі кажуть: працюєш як бджілка. Томатний соус, чи простіше кетчуп, у кінці 19 століття вживали у якості лікування. Згодом була доведена його неефективність. Шкода, адже були б непогані ліки у поєднанні з алкоголем. А ви знали, що мигдаль – це зовсім не горіх, а кісточка плоду, який схожий на наш абрикос? У світі існує продукт, який можна зберігати вічно. Це мед. Доведено археологічними розкопками. Шелак їстівний. Так, те, чим покривають нігті жінки, є їстівним продуктом, який виробляють самки комах, що живуть у тропіках. Ще застосовують його для покриття цукерок, щоб вони блистіли. Колись ріпку сіяли з рота. Це значно прискорювало процес. Насіння цієї культури дуже дрібне. Була професія плювальник. Ось як садив дід ту злощасну ріпку. Селера – це овоч з мінусовою калорійністю. Організм використовує більше калорій, щоб перетравити цей злощасний продукт, ніж отримає від його споживання користі. Картопля раніше не їли, а вживали її листя та стебло, підсмажували в маслі. Смак був жахливий. Потім почали готувати їжу, плоди їли як десерт. Знатні дами прикрашали волосся її квітами. У 17 столітті вважали, що огірок отруйний та здатний викликати застуду. Він має охолоджувальний ефект. А ви знали, що коли думаєте про улюблені страви чи продукти, в організмі виділяється гормон задоволення? Якщо ви постійно п'єте каву, то при відмові від неї у вас буде викликана кофеїнова залежність. Ви будете відчувати дратівливість, безсоння і депресію. Згодом через 7-13 днів цей стан пройде. У Колумбії в кінотеатрі вам запропонують не попкорн, а пакетик з смаженими мурахами. На вулицях Індонезії продають копчених кажанів. Ось така цікава інформація. Користуйтеся!